Всім привіт! З вами ЦЕНТРальні історії. Ми повернулися, і це наш перший подкаст у цьому навчальному році. З ним ми і розпочали наш новий сезон. І ви всі знаєте, що в нас є досить багато студентів, і сьогодні ми будемо говорити про їхнє студентське життя у перший їхній місяць. <laughs> Перше питання. Е, вже навіть минув трішки більше, ніж місяць, тому я би хотіла запитати вас, як ви взагалі, <laughs> просто ваше е, моральне відчуття.
Виживаю. Виживаю. Чесно, я, я до кінця не розумію, що зі мною, але треба перепочити. Треба канікули, а канікулів нема.
Нема, нема, нема канікулів. Ну, я не знаю, мені... Коротше, мені нормально, але все одно щось не так, все чесно не...
Непривично, типу, від школи чи, чи що?
Та, там, нові люди, нові викладачі, там, хочеться щось трошки посміятися, посміятися, а нема з чого сміятися.
А мені, а мені навіть це, а мені це не прикол, мені прикол якісь канікули, а їх нема.
<laughs> А вже не смішно.
Я вже хочу відпочити.
Так. Так. Е, чи були у вас якісь несподіванки і якісь цікаві моменти за цей місяць?
Ти в гуртожитку живеш?
Несподіванки.
Розказуй.
Несподіванки. <laughs> Ну, зараз я як почну всі несподіванки розказувати, то займе дуже багато часу.
Ти не всі, ти декілька. Наприклад, можеш про модуль свій розказати.
Е, про модуль?
<laughs> Так.
Ну, було незвично через те, що ти не знаєш, що це таке, а по суті це те саме, що в школі, просто більше людей, більша аудиторія і зовсім інший предмет. Е, ну, було страшно, якщо чесно, бо я нічого не вчила. <laughs> Я реально, я нічого не вчила. У мене сусідки вчились до п'ятої ранку, а я лягла спати. І в надії на те, що вони мені дадуть списати, то вони дали списати. Все нормально, я все написала, дев'ять питань по філософії, філософ,
Головне, що, головне, щоб
Філософ.
філософ.
<laughs> ніхто з викладачів не дивився цей подкаст.
Ніхто не буде бачити, головне, щоб мама не бачила.
У мене єдина несподіванка – це те, що мене не поселили в гуртожиток, і я тепер мушу жити з Юлією.
А, а,
Ну,
Ніхто не пам'ятає Юлі, Юлі вже давним-давно не було. <laughs> Вона буде в наступному подкасті, зразу вам спойлерю.
о. І я приходила того тижня, і мені сказали, що поселення закінчено. І я сказала, дякую, що поселили мене в гуртожиток.
А ти, типа, ви не, не платили за той гуртожиток чи що?
Ні, я нічого не платила. Я мала заплатити тоді, коли мені дадуть е, кімнату, і я тоді, типу, ну, поселюся, і тоді я заплачу.
Але ти написала якусь там заявочку, я пам'ятаю.
Та, я писала заяву.
та, але їй відмовили, типу, ну, нема, нема. Діана, розкажи свої враження про гуртожиток. Ти ж була в гуртожитку в мене.
В гуртожитку класно. В лісотехнічному.
Класно.
<laughs> А як в політехніці, я не знаю. Ну, але нормально, було дуже весело. Ну, я...
Несподіванка, до речі, ще для мене було то, що всі так подружилися. Це взагалі, я думала, що воно не так буде. А компанія дійсно велика, і ми маємо спільні якісь теми, спільні розваги. Таке от.
Оскільки ви з Жидачева приїхали до Львова, це для вас знайоме місце, але воно для вас нове для життя, тому е, розкажіть мені, будь ласка, чи ви часом десь не заблукали на цих початках своїх?
Mm.
Такі приїхали і такі, блін, а на яку маршрутку сідати взагалі, стільки
Ем,
Ні, з маршруткою не було проблем.
маршруток?
Мені було проблем, як дійти від маршрутки до того місця, що мені треба. Я як йшла до них в лісотехнічний, я ходила колами, блін, чисто... А... Коротше, я заблудилася.
у мене. Ну, я взагалі перші тижні з гуртожитка так сильно не вилізала, а до них як йшла, бо мені недалеко, то теж не заблудилася. Але якось я сіла на трамвай, якось то було. Чи тролейбус? <coughs> Ні, трамвай.
Трамвай, то трамвай в тебе.
На трамвай на двійку, на, на двійку пішла, бо хотіла в центр дуже сильно. І я щось завтикала, що ну, він стає, він має зупинку коло оперного. Але я щось собі думаю, площа ринок то то саме, то оперним. Я вилажу, блін, коло тої ратуші і не розумію, де мені йти.
Ти що, не нормально?
Я щось, я щось розгубилася, я розгубилася, я щось не поняла, там якась тьотя з псом, я пса боюся, мені страшно, і щось я взагалі то, то все.
У мене теж, у мене завжди таке, така проблема, коли багато людей в маршрутці, я думаю, а як я вийду, блін, я ж ніяк не вийду. А там попробуй пропхатися попри тих бабок, блін, це взагалі жах.
А, до речі, була якась, була така ситуація, була одна якась ситуація, я звідкись то їхала, сама була. А звідки, я не пам'ятаю, звідки я їхала, але я мала вийти на зупинці, але я щось сумнівалася, що моя зупинка, і я вийшла на наступній, і мені треба було ще вгору підніматися десять хвилин. Ну нічого, все добре. Ну, а так зараз нормально.
Я, я пам'ятаю, як ми з тобою їхали, як ми їхали в Аврору, <laughs> і як ми попали в трамвай, то там тупо тако всі стояли. Там взагалі немає місця.
Ага. До речі, ми ще коло самих дверей, і ми щось, знаєте, як то в кінах десь в такому таку.
Та. До речі.
І ми такі стоїмо з тими, ми мали той вже білетик прокомпостувати.
Та, мали. Я щось я комусь там передавала, мені назад його передавали, то був треш.
А, от, ну це було капець, ми там як сільотка, і то сільотка має більше місця. То було капець.
Так.
Угу.
А я ще, я пам'ятаю, як я ходила до них в лісотехнічний, це був перший день, в них була посвята, а в мене тоді були пари.
Ага.
І я до них йшла, і я кажу, там був якийсь, як ото той, коротше, там було якесь здання, якийсь був магазин, і я його обійшла колом, і потім знову йшла до них, тому що я заблудилася.
Одним словом, ніхто не вміє користуватися
Я вже
Ні, то
Google-картами.
навчилася, я вже вмію.
Google, то вони, вони показують якісь дороги неправильні.
До речі, так. Нас, щоб до Юлі дійти додому, там, де ми з Юлією живемо, нам показує взагалі з іншої сторони, хоча можна, типу, буде скоротити дорогу. І вона ходить з іншої, ну, ходила раніше з іншої сторони.
Так. Ну, ходила. А зараз я вже нормально ходжу.
Діана навчила тебе.
Ні, вона сама навчилася.
Ні.
Вона якось з Юлією приходила із своїми одногрупниками, вони до нас приходили.
А, це було на день менеджменту ми приходили.
Та, та, вони приходили до Юлі додому, і вона вже собі завчила.
День менеджменту.
День менеджменту.
Е, добре, я вже казала Тетяна, всі там у них дуже дружні, тому питання до Тетянки. Тетяночко, з ким ти вже подружилася, чи ти запам'ятала імена всіх своїх одногрупників, знаєш їхній день народження, вітаєш їх у Фейсбуці, у Вайбері, <laughs> в Інстаграмі, де тільки можеш.
Що? Ой. Ну, імена я запам'ятала в більшості всіх. Є якісь такі одні дівчата, яких я реально не запам'ятала, тому що, ну, не запам'ятала. Але в більшості я знаю людей. Знаю. Ну, день народження не знаю, тому не знаю.
Це не признак дружби.
Ну, я з ними не дружу, я з ними не спілкуюсь. Ну, типа, є...
Я з ними не дружу, я з ними не спілкуюсь.
Я з ними не Ой, не можу так робити. Коротше, цей, там ж половина моїх одногрупників, ми живемо в гуртожитку. Ті, що в гуртожитку, ми з ними в компанії, а решта всі, то вони львівські або доїжджають, і ми не дуже там.
Угу.
Ні, ну є один хлопчик, який з нами в компанії, він доїжджає, ну, але це таке.
Ні, я всіх пам'ятаю.
По блату.
Я вже всіх вивчила.
Всіх-всіх?
Так, ну, типа, своєї групи, так.
А з кимось тако дружиш? Хто такий там крутишка взагалі?
Я крутишка, каже.
Так, в мене є такі дівчатки, я не переношу їх. А так далі всі нормально, серйозно.
Дівчатка? Ну, такого, отакого Юлі в тебе в політехніці немає. Ти собі е, от знайшла якесь коло спілкування, десь з ними ходиш чи ні? Чи ти просто тако сидиш на парах, тупо там за партою і, і ходиш з аудиторії в аудиторію, тупо сама там з ким, з кимось?
Ні. Ні, так, звичайно. А що я маю сама
Я теж.
<laughs> Я не знаю, ну то,
ходити?
Ми теж та й ходимо цілою
е, ти не...
Так, так, так.
аравою просто.
Всі такі о-о-о. <laughs> Е, добре. Чи ви долучилися до якихось студентських організацій?
Ні. Ні.
Отут взагалі дуже цікава історія. Е, нам староста наша скидає якусь інформацію якось то посеред тижня, що там доєднуються до активу, ми маємо зробити осінь першокурсника, там то, сьо, сьо. Я кажу, це прочитала, та й, та й все, та й забула за то. Потім якось знов читаю, це вже був понеділок. Я така до неї кажу, ну, в двох словах, що то таке? Вона мені, типу, ні, вона мені нічого не пояснила, я сама знайшла пояснення, бо вона щось довго не відписувала. І я така прочитала так: співи, танці, акторська гра. Угу. Ну, думаю, ну, попробую. Ми прийшли на репетицію, це в сусідньому гуртожитку, перейтися пару хвилин. Прийшли на репетицію, прийшло досить, я вам скажу, багато людей. І склали сценарій, і роздали ролі, склали самі. Ми складали сценарій. Ну, як, наша наставниця, як можна сказати, голова, вона нам дала ідею, а вже потім ми розписали це дуже сильно. Кожну
То у вас, типу, кожна група чи прям весь перший курс?
е- інститут економіки і екології.
Ні, я не то маю на увазі.
А, ну, осінь перший курс, перший курс, так.
Перший курс? Ага.
Потім буде весна лісотехніки, це вже задіяні всі курси.
От. А оце йде по інститутах. Ну, типу, у нас, здається, шість інститутів в університеті. От. І от навесні це вже йде прям конкурс між інститутами. Є місця, та, а зараз першокурсників нема місця.
Нічого собі.
Просто, щоб показати свої якісь, як це, можливості свої.
Таланти.
Навички.
Чи дуже цікава штука там виходить, дуже.
Нормально. Я нікуди не вступала. Я думала вступити, але не хочу.
А чого?
Але, до речі, вони казали, типу, хто буде гарно себе проявить, вони візьмуть до себе в актив.
Я не хочу.
Ну, не знаю, мені ще не казали, що я в активі, ну, ну і добре, я собі просто побавлюся тим, та й все.
Я не знаю, нас там говорили, що там, коротше, якісь були проблеми, і я туди не лізу. І я така думаю, ну мені і того і не, не особо треба. <laughs> І все.
Боже, що взагалі, взагалі не знайшлася ніяка така організація, яка тебе зацікавила?
Ну там у нас як організація, у нас там немає таких організацій, у нас є профбюро, це типу як е, парламент в школі.
Проберу. Тата.
Mm.
Ну, я, я туди не вступала. І все.
Коротше, а ще одна історія. Нам якось написали в групу гуртожитка, що нас збирає комендант на п'яту годину.
Ну.
Коротше, ми всі прийшли файно на п'яту годину. Нас завели в світлицю на перший поверх гуртожитку. Прийшов священник і сказав, давайте помолимося. <laughs> Ми помолилися, і потім вони нас запрошували до себе якби у братство, чи як, типу, щоб ми ходили.
Якщо що, звертайтесь до братів.
Ні, не прислуговували, просто вони, от, наприклад, от тепер якось пару днів назад вони приходили до нас в гуртожиток, у нас є окрема кімната, вони грали мафію, дивилися фільми, типу, от такого, вони приходять і з нами от культурно проводять час.
Прислуговували, а що? Угу.
До речі, вони організовують поїздку в Кохавину Гніздичів. Я взагалі була в шоці, я як побачила ці новини, що вони їдуть в Кохавину, я така думаю, о-ого.
Я мені знаю, мені Юля розказувала. Мені Юля розказувала, я знаю.
Ну, поїздка коштує чотириста гривень, а я можу тут пішки чик-чик-чик. Ну, нічого.
І чи у вас є якийсь баланс між особистим життям і студентським життям? Чи ви якось то все балансуєте нормально? А яке особисте життя? Що таке особисте життя, коли ти студент? Нічого, ти ледве собі гроші знаходиш, аби щось поїсти.
Ні, я маю гроші, щоб поїсти.
Я знаю, <laughs> я знаю.
Ну, не знаю, наприклад,
Я бачила, Тетяна бульбу жарену їсть.
Ну, то добре, що хоч щось їсть.
Так, добре, що хоч щось.
я, а в мене, до речі, мішок бульби, тому я можу собі дозволити.
Блін, в мене взагалі ситуація, я, коротше, я, я вам писала в групі, я не знаю, чи ви читали. Я, коротше, їхала вчора в автобусі додому, то якийсь чел е, перший курс не їв нічого, і, і він відкинувся тупо, і він зумлів.
А, ти писала. Ага.
І його, коротше, витягували з тої маршрутки, і я взагалі була в шоці.
Ну, тако.
Тому добре, що вона хоч щось їсть.
Я дуже їм, до речі, якось на тижні я жарила собі деруни сама.
Вау, і як в тебе вийшло?
Дуже смачні були, дуже хлопці пішли після волейболу і з'їли всі мої деруни.
Нічого собі.
Ой, ну, типу, я з'їла ще до того, але вони з'їли, прям доїли. От. Ну, голодні були, сказали, можна, я сказала, можна, я думала, вони візьмуть там пару штук. <laughs> А вони з'їли цілу тарілку. Ну, нічого, я пробачаю це, нехай будуть ситі, я би і так того не доїла.
Буває.
Е, також ми робили макарон в дуже хорошому соусі, це було взагалі
Як ми з їжі перейшли на... Ой, з особистого життя перейшли на їжу.
А, ну, а, добре, вертаємося.
Їжа — це наше особисте життя.
Так, так.
Ні, ну взагалі нема ніякого цього культурного десь походити, погуляти, кіно якесь,
Е, ну,
Є.
оце, туди, ну, то якось
дивіться.
Є. Ну, то все.
розказувати, якось чикс-чикс.
Я, я приходжу, сижу вдома. Можливо, вчусь, можливо, не вчусь. <laughs> Не факт. Як, як мені зайде? Іду гуляти. А ще буває, що приїде Дануська, і я з Дануською йду.
Дануська робить е, Діані особисте життя краще.
Ну, так.
От, що в мене? Ну, поки ми забули про модулі, забули, що треба вчитися, ми відпочивали, слухали музику, дивились кіно в тому гуртожитку. Ми собі взагалі ні в чому не відмовляли. Взагалі все було прекрасно. Ми лягали в друга, третя ночі, говорили на самі тупіші теми, які тільки можна. І тут ми забули вчитися. <laughs> Ми провтикали вчитися.
І тут модуль.
І тут модуль там. Ну, але все добре.
Добре, що знайшлися якісь люди, які, наоборот, поставили студентство перед своїм особистим життям. Ти така, дай списати, будь ласка.
Це мої сусідки. Мої, до речі, от, що за сусідок дуже ми сильно здружилися. От я думала, що там буде взагалі капець. Ну, прикольні люди, дуже такі цікаві, досить особистості.
Угу.
От. Дають списувати, а деколи дають мені...
Таня, Таня головне, головне, що вона списувати.
Ні, то чого вони ще деколи мені їсти зроблять, коли мені лінь або...
Поприбирають за тебе. У мене була, коротше, ситуація колись, я сижу вдома, дзвонить Таня. Алло, що ти там, що ти робиш?
Ми будемо там в кімнаті дивитися.
Нічого, не мої проблеми. Я кажу, та нічого, типу, вдома з в Юлії все нормально. Вона каже, а що, можна до тебе прийти? Я кажу, та можна. Вона каже, ну добре, я йду до тебе, бо тут мої вирішили прибирати. А я не хочу прибирати, я йду до тебе. Я кажу, ну добре, ходи.
Ой.
Ну, таке буває, ну дійсно, ну, щось не хотілося мені. Ну, але потім на наступний день все було нормально, я поприбирала, все було класно. Ну, ми тоді зато випали...
Мало віриться мені.
Ні, ми... я поприбирала на наступний день. Ну, і ми ж тоді ще з тобою там теж сиділи, говорили,
Так. Так.
А мені, а мені, а мені сьогодні треба буде прибирати себе вдома.
чай пили.
А я, я приїхала, мама все поприбирала, і мені нічого не треба прибирати, я аж в шоці.
Повезло. Е, добре, і таке останнє завершувальне питання. Яку б ви...
Так що, вже так швидко?
Та, вже так швидко. Е, яку б пораду ви дали собі е, на оцей місяць навчання, і як би ви могли це все виправити в минулому? Отако, якби ви собі вернулися в минуле, яку б пораду дали собі?
Е, я не хочу вертатися в минуле, хочу жити теперішнім.
Е, добре.
<laughs> Ні, я би, я не знаю, я б вивчила Львів ліпше. І тоді би їхала вчитися, щоб не блукати там. І за голову треба братися. А не, не йде.
А в політехнічному не блукаєш взагалі, вже все вивчила?
Ні, так.
А з такого з самого початку були такі якісь казуси?
Ні.
А в тебе?
Ліфт не робить ніколи. І мушу на шостий поверх пішки ходити.
О.
Це взагалі це так замахує, щоб ви знали.
Нічого, Тетяна, ми до тебе на п'ятий пішки ходимо.
О! Я, до речі, теж на інформатику ходжу на п'ятий поверх, це взагалі треш.
Блін, ну... Ну, ну я не знаю, ну для мене піднятися на шостий поверх, я вже от вилізаю на другий, і я вже починаю всім жалітися, а мене нирка болить, а мене спина болить.
Печінка вилазить.
А треба нормально харчуватися і...
А я, а я нормально
і...
Бульбу
харчуюся.
Та.
жарену, мішок бульби, бульба варена, бульба жарена, бульба тушена, <laughs> деруни.
Ну, знаєте, там в гуртожитку деколи просять кусочки хліба, бо нема що їсти. А я собі
Я вже згадала ситуацію, вона мені розказувала, що вона якось по олію ходила. І вона, коротше, щось пішла до того, олію взяла, пішла собі налила, пішла віддала олію, пішла в другу кімнату, взяла олію, собі відлила, пішла віддала. І ходила по кімнатах олію шукала.
Ну, не знаю, блін, я не знаю, як ви, але я на третій поверх лізу до себе.
відчуваю себе бомжом.
Я на третій поверх лізу до себе до школи, блін, і мені і так вже тяжко. Я не знаю, як ви на п'ятий, шостий вибираєтеся, чесно.
Ну, знаєш, ми в школі думали, що на третій поверх тяжко витягнутися.
Ні, на шостий тяжко. Це...
Ви, ми...
А ще це, це дуже тяжко. Ні, серйозно тяжко. А ще й коли викладача нема п'ятнадцять хвилин. Коротше, розказую вам ситуацію. У нас, у нас замінували, тихо, у нас замінували корпус
Ми відійшли від теми.
А, так, то можна послухати.
лісотехнічного. І ми чекали всі під лісотехнічним, щоб розмінували його. І його були розмінували. Ми зайшли, сіли в аудиторію. Все ж таки, я вилізла, це був четвертий поверх. Четвертий поверх, я вилізла на четвертий поверх, сіла. Викладачки нема вже п'ятнадцять хвилин. Я пішла назад в гуртожиток. І через п'ять хвилин написали вертатися. Я думала, що я просто в шоці буду. Чесно. То такого, типу, туди, назад, туди, назад, а холод псячий, я в шарфіку, блін.
Таке буває, Тетяна. А, а,
З четвертого, що на четверте, з четвертого на четвертого.
а ніхто тебе не просив йти в гуртожиток. Могла там сидіти ще п'ять хвилин і не йти в гуртожиток. І не треба було би вертатися з гуртожитка.
Ну, ну я думала, вона не прийде. Ну, а як же правило п'ятнадцять хвилин?
Я знаю, у нас теж таке, ми хотіли свалити, але ми так і не свалили. У нас, до речі, завжди викладачка з анатомії е, четвер, вона приходить за хвилину до п'ятнадцяти хвилин.
За хвилину до п'ятнадцяти хвилин.
Так.
Угу. Ну, це капець.
Добре, Тетяно, пораду, яку би ти собі дала таку?
Пораду, ну це більше не порада, якесь розуміння, ну, не треба собі було думати, що от, от знаєте, як в школі, от цього семестру я не вчусь, а з наступного почну. І так само я думала, от я закінчила школу, ну, слава Богу, закінчила з нормальними оцінками, от в універі я точно буду вчитися, тому що це вже професія, це цікаво. Ні.
<laughs>
Не так воно там все працює, не так.
Типу, ви прийшли в університет, вам не дають зразу все по професії, ви ж там читаєте математику, фізику, біологію.
Ні, у нас, у нас взагалі, у нас перший семестр ми, коротше, вчимо ті, що нам не треба е, предмети.
Ну, наприклад, вища математика.
У нас, у нас тільки один профільний предмет і все. А далі у нас е, всі непрофільні, і нам їх не треба, але нам їх треба вчити.
Ну, дивись, у мене, наприклад, зараз Що є, це інформаційні технології, ну, можливо, десь там треба буде. Е, вища математика, я думаю, я ж кажу, в мене закінчилося ще на стовпчику математика. <laughs> Е, філософія, мова за профільним спрямуванням і макроекономіка, та, це...
Два плюс два і все.
Я, до речі, зрозуміла, що проблема з економікою в мене, ну, це не вчительці проблеми, це мені проблеми.
Добрий ранок.
Ну, але мені теж. <laughs> Ну, типа, щось мені, ну, взагалі та економіка взагалі.
Ну добре, то, коротше, проблема вчительки ще з шкільної, тому.
Та, ну,
Ви, ви повинні вирішити стосунки.
не хочу, вона навіть не вітається до мене зараз.
А, ну то значить все, крапка.
Ой, Боже, це як хтось подивиться зі школи. Це.
Кінець, крапка. Подивляться, значить добре, тому що активчик піднімається.
А я ж там не вчу, а я вже там не вчусь.
О, отак, <laughs> правильно. Е, добре, дівчатка, це було наше останнє питання. Е, дуже вам дякую, що ви прийшли, що ви не полінилися, знайшли час.
Будь ласка, не.
От.
Знайшли.
<laughs> Знайшли час для нашого подкасту і дуже дякуємо нашим глядачам, що ви нас дивитеся.
<laughs>
Е, підтримуйте нас, будь ласка, лайком, підписочкою і дуже вас любимо. Всім па-па!
Па-па!
Па-па!